Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Прочитав новину, що Росія знов вивела свої е, ракетоносії в море. Ну, хоч ми їм калібри їхні трошки прорідили у Джанкої, але ж все-таки, на жаль, на жаль, ракет у них ще вистачає. Не калібрами єдиними, що називається. На превеликий жаль. Отже, я хочу подивитись, коли чекати наступний великий обстріл. Ну, візьму, напевно, наступний тиждень. Тобто, от, тиждень візьму і подивлюсь. Ну, на більший термін, ну, не зовсім буде правильно дивитись, тому що динамічна ситуація змінюється. А от на тиждень, в даному випадку, для от конкретної ситуації, я думаю, буде саме те. Подивитись саме великий ракетний обстріл. Ну, тому що, на жаль, обстріли у нас кожен день, так, там артилерія, там ер ес зе о, прикордонним областям і містам прилітає, прифронтовим також. Ну, тут тому, якщо поставити питання взагалі про обстріл, <laughs> ну, то руни таку відповідь дадуть. То, а мене цікавить конкретно великий ракетний обстріл. Ну, добре, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи на наступному тижні буде великий ракетний обстріл росіян? Ні, ні, не, не зовсім правильно. Чи на наступному тижні росіяни проведуть великий ракетний обстріл України? Хай скажуть руни правду. Угу. А, знову забув руни озвучити. Звичка. Е, добре. Е, що ми маємо? Інгус, Лагус, Урус перевернутий. Ну, ви знаєте, дві з трьох рун позитивні. М-м, шанс такий є. Доволі великий шанс. Ця от руна, вона взагалі дуже позитивна і майже завжди відповідає на питання так. Тобто, ну, тут ось у нас потік якийсь, потік чого? Потік сили, так? Хоч це руна сили перевернута.
Ну, знаєте, руни кажуть про те, що поки що м- збирають сили. От реально, збирають сили. Поки що не накопили, відповідно, ця руна тому й перевернута. Не пряма. Але шанс є. Шанс є, на жаль. На превеликий жаль, шанс такий є. Отже, тривоги не ігноруємо, е- ховаємося в укриттях, ну або принаймні правило двох стін. Такий вже варіант, звичайно, гірший, ну але краще, ніж нічого. Тому, на жаль. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!